Сімейна велика машина, яка може бути на 5 та на 7 місць. У нашому випадку це п'ятимісний варіант. Звісно ж, це знову дизель, бо я люблю дизель. Але електрику я люблю більше. Якщо ви сім'янин, у вас є багато дітей, у вас дуже багато речей і ви любите кататись на якусь тривалу дистанцію або не дуже, то це, я думаю, автомобіль явно вам зайде. Якщо ви нагуглили цей відос в пошуку конкретної інформації про цю машину, то ви вже точно знаєте, що ви шукаєте. І в цьому відосі я спробую щось про цю машину розповісти. І да, друзі, це знову ВАГ. І знову Фольц. Тільки вже не Гольф, а Туаран. Друзі, мене звуть Дмитро, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні у нас на відео Volkswagen Touran 2018 року. А це означає, що це вже друге покоління, яке почало випускатись з 2015 по 2018 рік. І взагалі Touran він буває тільки в такій компоновці, тобто мінівен. Вони є на 5 або 7 місць, інших тут просто немає. Як я казав спочатку відео, наша версія на 5 посадочних місць. Шановні, хочу одразу вибачити за те, що у нас машинка трохи грязна. Ну, ви бачите, яка зараз погода, да? Ну, яка погода, такі умови для зйомки. Взагалі, модель Touran з'явилась відносно недавно, у 2003 році. Їх всього є два покоління. Якщо порівнювати з тим самим іншим рядом, такі як Jetta, Passat, ті вже взагалі є там по 8, по 9 поколінь, а Touran всього тільки два. Да, є якісь там невеличкі фейсліфти, але в цілому це модель типа відносно нова. З 2003 року вона почала випускатись, я повторюсь ще раз. Взагалі Touran у нас побудований на MQB платформі і дуже часто їх порівнюють з гольфами. Хоча, типа, від гольфа, якщо чесно, тут взагалі мало що бачу. І я б сказав, що ця тачка більше змахує на Passat. Хіба що тут такі самі дзеркала, як у гольфа, приборка така, як у гольфа, ну, може ще там якісь моменти, але в цілому такі дзеркала, така приборка, вона зустрічається не тільки у Туарана, а взагалі на багатьох машинах марки Volkswagen, адже це типа їх фірмова штука, тому це не дивно. Навпаки, було б дуже дивно, якби для кожної моделі Volkswagen розробляв якісь свої персональні дзеркала, або там магнітоли, або ще щось. Тому, в принципі, це є логічним. Друзі, набагато логічніше взагалі буде Touran порівнювати саме з B8 Passat. Наприклад, тут така сама колісна база, як на B8 Passat, а на Гольфі вона трохи коротша, тому більше все-таки він змахує на Passat. І по їзді він набагато більше схожий на Passat, ніж на Golf. Друзі, ну що, давайте пару слів про двигуни. На таких Туаранах є двигуни як дизельні, так і бензинові. Бензинові у нас 1.2, 1.4 та 1.8, і, наскільки я знаю, по-моєму, зараз вже є вони на 1.5. І, звісно ж, дизельні. Куди ж в наш час без дизеля? Дизелі тут присутні на об'ємах 1.6 та 2 літра. У нас, як ми зараз бачимо, той самий 2-літровий дизель на 150 кінських сил. Вони ще є на 190 кінських сил, що є дуже прикольно. Взагалі, знаєте, у мене був Суперб літом на 2 літра турбодизель на 190 кінських сил, де ще й на повному приводі.
То взагалі була пісня. До речі, можете підказку оглянути, мабуть, отут або тут, на огляд того самого Суперба, який я теж пригнав з Німеччини, і він продався буквально за один день, бо він був дуже такий ексклюзивної комплектації і була мега адекватна ціна. Ну і давайте ще, звісно ж, пару слів про карабаси. А карабаси тут у нас є механіка та робот. Механіка тут шестиступенева. На 1,6 також іде механіка, і вона може бути теж на 6 ступенів, на 5 тут бути не може, якщо порівняти з тим самим гольфом. І також ще в цих туаранчиках зачасту зустрічається DQ250, це шестиступеневий робот. Тут же ж у нас шестиступова механіка, що, по-моєму, дуже надійний і перевірений варіант, який буде їздити, їздити, їздити. Я б не сказав би, що DSG печалька, але механіка, вона і в Африці механіка. Є такі люди, які конкретно для себе обирають саме механіку. Друзі, висота туранчика 166 см. І, чесно кажучи, я дуже переживав за його висоту, що він заліз до мене в гараж, коли я його пригнав. І кліренс тут 156 мм, що може здатись якби типу дуже дофіга, але по факту ні. Ну, цю машину не можна назвати якимсь позашляховиком. Адже якщо порівняти з тим самим гольфом, там 140 мм, а тут всього 156. Тому великих змін в кліренсі я взагалі тут не бачу. А, ну і про ходовку. Touran ззаді комплектується багатоважільною підвіскою незалежно від двигуна. І спереді стоїть Макферсон. Я думаю, що я вас зараз не дуже здивував. Друзі, давайте зараз поговоримо трошечки про саме цікаве, а це про комплектацію. І почнемо, як завжди, з фар, бо це моє саме любиме. Тут у нас фара самий звичайний галоген, це самий дешевий варіант. Також тут ще є LED на рефлекторній оптиці і, звісно, тут же ж є топовий LED на 4 лінзах, який вже має автодальнє, який має функцію вирізання. Коротше, ви знаєте, що таке топові фари. І для мене дуже важливо, щоб була нормальна фара. Тому така фара для мене не дуже то й прикольна, але що є, то є. Світить вона рівно так, як полагається <laughs> світити галогеновій оптиці. Диски тут стоять 16, можуть бути 17. Дзеркала, як я казав, такі самі, як у гольфа. Подивіться. До речі, вони ще можуть складатись, у нас же ж не складаються. У нас присутній front assist, він тут в значечку, у нас є туман. Тут ще є навіть лабаш з підігрівом. Може бути на таких туаранчиках LED-оптика задня. Як можете бачити, у нас же звичайний самий галоген. Може бути камера заднього вигляду, у нас же ж її немає. Може бути електрична кришка багажника, у нас її теж немає. З цікавого, що тут у нас взагалі є, це панорама. Вона тут, до речі, дуже велика, прямо на всю стелю, і вона може навіть відкриватися як повноцінний люк. Жалко тільки що наполовину. Я особисто люблю панораму, тому мені це по приколу, як казав один чувак з Полтави.
Ну, а мені це по приколу.
Touran може бути на безключовому доступі, у нас же ж на ключовому. І ви знаєте що? Touran ще може бути на 4 склопідіймачах. Друзі, тут я хочу вас обрадувати. Да, у нас 4 склопідіймачі.
Панорама. Друзі, ну раз ми вже опинилися в салоні, давайте поговоримо про салон. Приладова панель у нас самі звичайні стрілки аналогові. Я думаю, що тут є і електронна. Ну, звісно ж, по-любому є. Магнітола. У нас магнітола, як ми бачимо, сама звичайна. Тут навіть немає навігації, що якось мені не дуже то подобається, і карплея немає. Для мене це важливо, але його тут немає. І знаєте що? Мені дуже Touran подобається за рахунок своєї ергономіки. Тут настільки багато всяких ніж, місць, де можна ховати якісь свої заначки, що просто капець. Я жодної машини ще не бачив з такими приколами. Подивіться. Карманчик раз. Тут два. До речі, це у нас в нормальних комплектаціях, де є вже навігація, тут у нас мультимедіа стоїть. У нас же ж її немає, тому ми бачимо просто нішу. Ще тут є. Отут гляньте, який величезний. Є безпровідна зарядка. Гляньте, яка тут дирка. Тут реально можна, я не знаю, що сховати. Подивіться, є два такі підстаканники. До речі, подивіться, яка тут хрень є. Опа, типа, да. Я спочатку навіть не мог розібрати, що це таке. А це, типа, виявляється якийсь регулятор для того, щоб фіксувати ваші стаканчики. Ніфіга собі. Тут є ось така резинка, я думаю, що це для того, щоб ховати телефон або ще щось, не знаю. Тут є ще така ніша одна. Електроручник, автохолд. Механіка шестиступенева. Ніша огромна. USB роз'єм. Розетка 12 вольт. Є парктроніки передні, задні, старт-стоп, двохзонний клімат і, в принципі, все, що треба для комфортної їзди. Є у нас круїз-контроль. Кермо у нас не мульти, може бути мультикермо, можуть бути тут кнопочки. І да, ось ці самі 4 склопідіймачі, які тут є, що є дуже добре. Є регулювання та підігрів дзеркал. І, як я казав раніше, у нас є підігрів лобаша. І у нас є ще затемнення центрального дзеркала, що теж дуже прикольно. Якби у нас тут би не була панорама, то тут у нас ще були б кармани. Але у нас тут є панорама, що прикольно, тому кармани нам тут нафіг не треба. Подивіться, ще й тут є одна ніша. Ще й тут є. До речі, ще у нас і під сидінням є дві такі шухлядки, що під водійським, що під пасажирським. Чесно кажучи, да, я коли присів Touran, мене дуже здивувало, що тут стільки багато всяких місць. Тут можна ховати, перевозити все, що хочеш. До речі, у нас є ще підлокітник, який теж регулюється по висоті. І тут ще такий прикол, що тут з заводу йде отака мусорка. Прямо там, он, бачите, навіть логотип мусорки. Якщо знімаєш, тут саме звичайний підлокітник, а у нас мусорка, що є дуже прикольно. Я такого ще раніше теж ніде не бачив. І у нас, до речі, є охолодження бардачка. Ось така штучка, вона крутиться і подає холодригу у ваш бардачок, що теж прикольно. Можна сказати, що тут є холодильничок. Але те, що немає карплею, це, звісно, мене дуже сильно бісить і бентежить. Я не люблю, коли немає карплею. Адже CarPlay – це наше все. Друзі, в нашому Туарані є автодальній, автодощ. Давайте зараз поглянемо в багажник. Багажник тут об'ємний, і потім поглянемо на задні сидіння. Відкриваємо ми це все діло вручну. У нас немає електроприводу, як я казав. Є шторка.
І є ось такий багажник. Багажник тут, якщо я не помиляюсь, на стільки ось літрів. Я думаю, що це нормально. До речі, ще прикольно, що у нас такий фонарик тут зйомний. Якщо я не помиляюсь, він повинен світити. А, да, ось він світить ще і так, вручну. Прикольно. Добре, що не вкрали. У нас є 12-вольтова розеточка. У нас є, до речі, ось такий гачочок, що є дуже прикольно, можна зачепити щось. У нас є електрофаркоп, що теж дуже прикольно. У нас є шторка, як я казав раніше. У нас дуже багато ось таких крючків для кріплення чогось, як ми можемо бачити, ось і ось. Як бачите, у нас тут є місце під звичайну докатку. Велике колесо сюди вже не залізе. Не знаю, плюс для вас це чи ні. І, до речі, знаєте що? Я от недавно перевозив трохи речей, і мені довелося цю машину поюзати, щоб це зробити. І я дуже класно склав заднє сидіння, зняв шторку, і у нас просто така велика площина виявилась, де можна дуже багато чого напхати. Тому це дуже великий плюс, це дуже практично. І, до речі, це у нас обдуви на те, щоб не потіли ці задні стекла. Можливо, тут будуть сидіти колись задні пасажири. Ну, це, мабуть, стосується семимісцевої компоновки, щоб тут був типу підігрів і нормальний огляд для задніх пасажирів для третього ряду. В нашому ж випадку такого нема, тому якось так. Заднє сидіння. Сидіти тут доволі зручно. У нас є тут такі підсвіточки, вони LED. І з заднього сидіння реально відон відкривається дуже прикольний з цієї панорами. Тому для задніх пасажирів це дуже класно. У нас є третій клімат. Як бачите, цієї одної штукенці немає. Дуже часто машини з Німеччини приїжджають без цієї штуки. Тут у нас трьохзонний клімат, як я казав раніше. Я їх завжди вимикаю, бо ззаді я <laughs> нікого не вожу. Але я думаю, що люди їм користуються і все окей. Тут у нас є ось такий стольчик, можна щось поїсти, можна якийсь планшет поставити, можливо, я не знаю, в карти можна пограти. Там у нас ще є розетка 12-вольтова. На кріслах у нас є, на всіх трьох кріслах у нас є система кріплення Isofix, що є дуже прикольно, тому ви можете сюди вмостити три дитячих крісла і перевозити ваших троїх дітей. Посадка тут насправді дуже прикольна. І знаєте, що мені ще подобається? Що ці сидіння, вони регулюються по наклону. Ці сидіння можна совати вперед-назад, що є дуже прикольно. І, до речі, це стосується всіх трьох. Можна, ось як я казав раніше, регулювати кут нахилу. Оп, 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 оп. Ну от, уже зовсім інша справа. До речі, дуже великий тут підлокітничок, що дуже зручно. І для задніх пасажирів тут реально комфортно, що не скажеш про інші машини, які я оглядав. Тому мінівен, да, це щось уже таке, знаєте, про зручність, про комфорт саме для задніх пасажирів. Та й для передніх також. Тут що спереді багато місця, що ззаді, і клас, реально, для сім'ї дуже класний варіант. І ви знаєте, якби я шукав якусь машину на тривалий час для себе, там, для своєї сім'ї, там, якби в мене було 50 дітей, то, звісно, я б таку машинку б навіть би розглядав. Тому однозначно для сім'янина Touran буде класний, а для пацана молодого, я думаю, що Golf, хетчбек, GTI або GTD, або R.
Так, стоп, але сьогодні ми не про це. Подивіться, які тут лабухи здоровенні. Також тут багато що можна запхати. І тут майже відсутній тонель. Він дуже низький, що дуже є теж прикольно. Ось так у нас виглядає це все діло з заднього сидіння. Оп, трошечки cinematic кадр. Клас. Більше для задніх пасажирів тут нічого немає. Я думаю, що для їх тут більше нічого не треба. Їхнє діло сісти, мовчки доїхати, не надокучати водію. І все. До речі, я ще не сказав, що ці сидіння можуть бути з алькантарою комбінація. Тут тканина, тут у нас алькантара. У нас же ж просто тканина. І, до речі, ви помітили, що у нас прикольний світлий салон, що теж не дуже часто зустрінеш. Ось ця борода біла, вони зазвичай темні. Сидіння, гляньте, з якої світлої тканини. Мені дуже імпонує така компоновка, а вам? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Реально, дуже класно виглядає. Друзі, а в керуванні, що вам сказати? Дуже зручна тачка, дуже така плавна, вальяжна. Як я казав раніше, вона насправді дуже нагадує Passat. Я взагалі люблю Passat. Як завжди, я їду зараз і возмущаюсь вам на рахунок того, що тут немає CarPlay. Для мене це якийсь жах. Ну а в цілому дуже зручно. Навіть те, що тут механіка взагалі не напрягає. Я цю машину гнав з Луцька, і мені взагалі не доставляло ніякого дискомфорту кататись на механіці. А що там? Виїхав на трасу, вимкнув собі передачку і пігнав. І знаєте, я дуже задоволений тим, що у нас сьогодні на відео саме 2-літрова версія. Бо я думаю, що 1.6 тут, ну якби він буде їхати, але я думаю, що він буде їхати не так прикольно, як їде 2 літри. Погодка сьогодні просто топчик. Просто топчик. Шумоізоляція. Зараз я їду, двигун, в принципі, відчувається. І на це є, в принципі, дві причини. Перша причина – це те, що це дизель, а друга причина через те, що це, ну, не прям дорога тачка, і тут якби немає замаху на якусь преміальність. Але тим паче тут все адекватно для рядового користувача. Лайк. А от на рахунок шумоізоляції арок, вообще топчик і нічого не напрягає. Єдине, що як ти їдеш, чутно трохи, як йдуть якісь посторонні шуми по пластику, з багажнику, можливо, через те, що в мене там зараз якісь речі лежать. Але в цілому дуже приємно їхати. І посадка, друзі, про посадку. Я ж вам не сказав про посадку. Ти їдеш реально як на якомусь троні. В тебе така здоровенна лобовуха, перед тобою дуже такий величезний запас простіру. В тебе є ось ці форточки по бокам, що теж дуже прикольно. Але тут печально, що такі досить маленькі дзеркала, що мені не подобається. Адже машинка у нас то й велика, а дзеркала не дуже, що не дуже то й добре. Сидіння, як я сказав, сидіти дуже класно, високо і дуже класна тут підтримка, і вони досить зручні, що теж мені дуже подобається. Шкода, що в нашій комплектації немає підігрівів, вентиляції і так далі, але в більш заряджених вони є і дуже добре. І, до речі, це у нас базова комплектація, яка просто трошечки додана опціями першого власника. Тобто він додав сюди підігрів лобашу, вирішив додати сюди панораму, бо панорама часто буває, що не йде навіть у якихось топових комплектаціях, це суто опція. Як і кришка багажника, це теж опція, у нас її немає, десь вона є. Про витрату палива. Я їхав 500 км по трасі з Західної України в сторону Києва, і в мене витрата склала десь в районі 4,7 літрів на 2-літровому двигуні на швидкості 120. Я вважаю, що це дуже і дуже адекватний показник. Звісно, самий адекватний показник у мене був, коли я їхав на Шкоді А8, А4, і там у мене на 2-літровому моторі витрата склала 4,2 по трасі з кліматом. Для мене це був прям якийсь вообще нонсенс. Але тут теж все адекватно. Третя передача, газку. Та мені, до речі, дуже подобається, який тут діапазон роботи турбіни. Я їду десь там 1200 обертів, газку придавив, вона пішла. Не треба чекати, поки роздується, це як на інших буває машинах. Тут все з цим питанням краще зроблено. До речі, у нас тут тривога. І написано «Угроза балістики по всій стране». Це щось нове. А взагалі все цілком адекватно. Сів, ручку вивалив, сідуху опустив, панорамку відкрив і чувствуєш себе якимось царем гори. І знаєте, що я хочу сказати? В цілому ця машина мені подобається. І я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що я трохи дорослішаю і в мене вже міняються погляди на автомобілі. А можливо, ця тачка насправді така і прикольна, що вона подобається навіть таким чувакам, як я. Хоча яким чувакам, як я, якщо мені подобаються дизельні універсали? Бред якийсь несу. Друзі, ось таке у нас сьогодні з вами вийшло коротке відео. Я сподіваюся, що я вам трохи загалом дав поняття, що таке Volkswagen Touran, і ви зробили для себе якісь висновки. Якщо ви про таку машину думаєте і ви сумніваєтесь над її якістю, практичністю, то ви бачите, що не варто. І насправді ти їдеш, і це взагалі не гірше, ніж Passat B8 по відчуттям. Тому якщо ви обираєте машину такого плану, типу Touran, можливо, Scenic, можливо, ще щось, то Touran дуже класний варіант. Візьмемо наразі 2024 рік, ось такі Туарани у нас варіант 2018 року буде коштувати десь в районі, ну, я думаю, що десь від 15 і до, може, даже аж до 19, до 20. Залежно, звісно ж, від комплектації та від стану. У нас комплектація, як ми бачимо, звичайна, але у нас дуже гарний стан, невеликий пробіг. А пробіг тут 217 тисяч. Це пробіг німецький, це пробіг не український, це для Німеччини цілком адекватний пробіг, це автобанний пробіг, що ми можемо бачити по стану сидінь і всього іншого. Воно не продерте, не прочухане, не пропукане. Це значить, що людина сідала і їхала просто по трасі прямо куди їй потрібно. Бляха-муха, я тільки що так злякався, думав, мене зараз спринтер тут розпакує на моєму нефарбованому туарані. Тому, друзі, хочу сказати ще раз, якщо ви розглядаєте таку машину, можу вам її сміло рекомендувати. І, як завжди, я рекламую зараз свій телеграм-канал та інстаграм-сторінку. Ось і ось. Підписуйтесь, там всі ці машини в продаж. І цей Туаран вже знаходиться там. Заходьте, дивіться більш детальну інформацію про нього і купуйте, якщо він вам потрібен. Все, Туараша поїхав до нового власника.
Друзі, на цьому в мене на сьогодні вже, мабуть, буде все. Давайте зараз з вами попрощаємось, але ненадовго, бо скоро я вийду з якимось новим відосом. Чесно кажучи, зараз дуже така депресивна погода, через яку не дуже хочеться знімати, але я розумію, що хтось, мабуть, на цьому каналі чекає від мене якісь нові відоси. Тому я стараюсь ради вас, і ви, будь ласка, віддячте мені вподобайкою, підпискою на цей канал, бо далі більше, більше активності від вас, більше активності від мене. Тут все логічно і цілком зрозуміло. Друзі, дякую, що подивились цей відос. До наступної зустрічі.